Бойові дії на території України псують повітря, забруднюють водойми, знищують врожаї і в довгостроковій перспективі завдають колосальних збитків екосистемі Східної Європи. Зазначають експерти, що шкода від забруднення повітря та ґрунту складає сотні мільярдів гривень. Дніпряни схвильовані пониженням рівня води в нашій річці. Поговоримо про це більше із Валентином Левшиним, президентом ГО «Підводних мисливців та рибалок Дніпра».
Доброго вечора, ми з України.
Проходьте, будь ласка.
Доброго.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Пане Валентин, у соцмережах виникає питання щодо зниження рівня води в річці Дніпро. Чому така ситуація? Наскільки це впливає на життя організмів у річці? І взагалі це загрозлива ситуація чи маємо, що маємо?
Це виникло через обстріли, через збройну агресію Російської Федерації, через війну. Коли вони відступали, вони підірвали шандори Каховської ГЕС. І зараз вода через дамбу йде просто безконтрольно. Тому рівень води у Каховському водосховищі він впав дуже сильно. Це є дуже критичним на тій ділянці, тому що вода там місцями ушла дуже сильно, багато заливів <clears throat> залишилось майже без води, риба там гинула, і збитки рибному господарству наразі налічуються десь близько трьохсот дев'яноста мільйонів гривень. Що стосується нашого Дніпровського водосховища, то воно <clears throat> ще регулює, регулюється Запорозькою ГЕС. Тому зараз в нас більш-менш ситуація стабільна, але те, що йде нижче, то там вже критично.
Скажіть, будь ласка, ми тут радіємо тому, що в цьому році у нас така більш європейська зима, не, не дуже багато снігу, не дуже низькі температури. А як це впливає якраз на життя у річці?
В принципі, теж доволі таки положительно впливає, тому що коли <clears throat> вода не замерзша, то вода більше збагачується кислородом, киснем, і ймовірність задухи вона знижується. Тому, в принципі, зараз риба себе почуває доволі чудово і від нестачі кисню не страждає.
Тобто один з ворогів – лід, я так розумію. Да? Скажіть, будь ласка, хто на сьогодні головний ворог а, річки Дніпро? Ну, окрім рашистів, звісно.
Ну, от вони більш за всього, тому що от, ну, більш всього збитків рибному господарству, а саме от, е, риба гинула, це через них. І самі більші збитки от зараз налічуються через них.
Але взагалі все одно ще залишається ситуація з екологі-, з екологією в нас не дуже гарна, тому що зараз скиди виробництв у воду менш контролюються, і це теж негативно впливає на рибу.
А скажіть, будь ласка, українські річки якимось чином сполучені все ще досі з російськими, з річками, які на території Росії? І чи можуть колись зрозуміти росіяни, що вони роблять? Це ж впливає на усе і також на їхню екосистему.
Ну, так як вони знаходяться вище нас, то, в принципі, от весь, все забруднення вище за течією, воно не йде, воно, як правило, скачується нижче. І чим нижче, тим гірша ситуація, тому що тут вже йде накопичення от всіх цих забруднювачів, які були зверху і е, йдуть до нас.
Ага. Тобто це цілком спеціально,
Так, звісно, тому що, ну, ви бачите, що вони зараз і по інфраструктурі, по критичній, по енергетичній, і от намагаються повністю от життя в нашій країні звести на нівець.
на жаль.
Давайте щось ро- пошукаємо позитивне все ж таки. У цій студії у нас був директор департаменту екології нашої Дніпровської міськради е, пан Семенко, і він казав, що останній час збільшилася швидкість течії у Дніпрі.
Угу.
Іначе це непоганий процес.
А, так, доволі непоганий, тому що, по-перше, ну, в нас же ж річка Дніпро, вона ж перетворилась вже на каскад водосховищ. І за минулі роки стан течії був доволі таки слабий. І, в принципі, почало замулюватись русло, почало, ми бачили багато цвітіння води, це все через недостатню течію, ну і, звісно, там забруднювачі. Ну, але якщо от забруднювання річки відкинути, то течією вимиваються от всі ці негативні от мікроелементи, які накопичились, плюс промивається русло від мулу. І вперше от ми, як підводні мисливці, ми ж пірнаємо і бачимо от, і стан, прозорість води, тобто можемо візуально оцінити стан річки. То в цьому році от, прозорість води досягала чотири-п'ять метрів. Цього не було за останні шість років ні разу в нашому водосховищі. От, ну і плюс при швидкій течії, ну, мало того, що вимивається мул, повідкривалось знову дно, знову відкрились нові нерестові ділянки, які були замулені раніше. Е, ще й е, при швидкій течії вода більше насичується киснем.
Не можу не запитати, в попередні роки проводилося зариблення річок. Скажіть, будь ласка, чи можна продовжити зариблення сьогодні, навіть в умовах війни?
Зариблювати потрібно регулярно, щорічно і не зменшувати об'єми. По-перше, чому треба регулярно це робити? Тому що є деякі види риб, такі як толстолоб, білий амур, вони у нас не нерестяться. Якщо один рік пропустити, то буде втрата вікової групи. Тобто будуть йти риби там групами там сім-вісім кілограм і менше це три-чотири, а п'ять-шість от, е, це буде от втрата. І тому е, зариблювати такими видами треба регулярно. Це не тільки от, щоб поповнити рибні запаси, а у кожному віці с- риба виконує свої функції. І вона е, положительно в- впливає на нашу екосистему. Тобто там товстолоб, він харчується сине-зеленими водорощами, е, білий амур, він поїдає зайву растительність, водорості, там молодий камиш і е, запобігає заростанню Дніпра. Тому зариблювати, в принципі, потрібно завжди і регулярно. І я гадаю, що ми відновимо це зариблення, як тільки е, хоча б перейдемо, перейдемо в більш пасивну фазу нашої війни.
Дуже дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякую.
Зрозуміло. Валентин Левшин, президент ГО «Підводних мисливців та рибалок Дніпра», був гостем нашої студії.